Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну, мабуть, багатьох інтересує, як же там наші томатики, ті, які висаджені ще в прошлому році. Ну, хто дивився наші відео про ці томати, той знає, про що я говорю. А для тих, хто дивиться це в перший раз, коротко нагадаю, що в прошлому році у листопаді місяці 20 числа ми посіяли томати, щоб перевірити їх, чи зійдуть давнішні томати. Трьох сортів, такі там, ми їх назвали наші кругленькі, бо вони загубили свою назву, багато років ми їх збирали. Китайський ранній і фламінго, розовий фламінго. Перевірили, вони зійшли. І викидати їх стало жалкувато, і ми просто попробували залишити їх в неотаплюваній такій маленькій теплиці, яка температура там падала, мабуть, почти до нуля, і вони <clears throat> затормозилися в рості, 2 місяці практично були як законсервовані. І потім у нас з'явилась така думка провести свого роду експеримент, що ж вийде з цих томатів, якщо їх далі вирощувати нормально. І так ми їх почали за ними доглядати пізніше, через 2 місяці. Вони почали рости, потім ми їх попікірували, висадили і потім висадили в теплицю. Ну, друзі, що можна сказати? Вони росли, виросли. Ось цей високорослий, що наші кругленькі. Друзі, ну, висадили ми їх трошки не в вдалому місці, <clears throat> прямо на виході з теплиці. Тут сквозняк і перші кісті в цього томата майже не зав'язалися. Але далі хочу вам сказати, що сьогодні в нас 29 серпня. Ось на даний момент ці томати в такому. Ми ж тут, звісно, що вже тут все зібрано і на цьому кущі, і на цьому. Верх ще розвивається і росте.
Щоб сказати якісь особливі зміни, ну, може, ну, тут, звісно, не можна казати на те, що може через затримку в рості, чи просто, що вони висаджені були тут на сквозняку, і весна була холодна, і трошки получилася затримка, і може вони були чуть гірші, чим взагалі-то. Ріс тут ще далі розовий фламінго, але вийшло так, що біля нього росла бур'янина, і з тієї сторони не виривали, і разом з бур'яниною вирвався і той кущ. А китайський ранній, друзі, ось уже почав плодоносити по другому разу. Ось дивіться. Нагадаю вам, що 29 серпня ми збирали з нього врожай. Ну, звісно, прибрані тут всі лишні і пагони, бачите, обрізані, і листки. Ось так, як ось далі кущ. Ну, цей почав слабо відходити. А саме ось тут з краю, дивіться, просто, просто чудово ще нав'язалися. Дивіться, які помідорчики. Це вже по другому разу, після того, як вони перестали плодоносити. Тому, як ви знаєте, що китайський ранній — це в нас саме ранній томат. Так що він вже давно був відійшов, а це вже по другому разу. Так що, ну, можу ще по смакових якостях попробувати хоча б оцей за китайський уже. Отакі вони, ми їх називаємо, наші кругленькі. Такі помірні, гарні томати. Ми їх багато років висаджували, ну а потім почали шукати нові сорта. Дивіться, багато м'якоті. Такий добре червоний томат. Прекрасний. Будем садити. І м'ясистий, добрий томат. І солодкий, навіть аби трошки кисліший. М'ясистий і солодкий. Тому будемо знову для себе висаджувати ці томати, тим більше, що вони, дивіться, саме такі помірні на маринування, на консервування, і високорослі, і тянуться дуже довго.
І оце ж вам замітьте, що цьому насінню було 13 років при висіванні. Так що щодо нашого експерименту, так підбиваючи підсумок, все росте, навіть при затримці. Ну, я чогось думав, що коли буде, ну можете собі уявити, 2 місяці, як законсервовані. От які вони там виросли, трішки зійшли і виросли, і потім стояли в холоді, ріст перестав, прекратився. І потім, коли ми відновили за ними догляд, дали нормальну температуру, вони почали рости, і якогось особливого такого, ну, щоб відрізнялися вони від томатів, які в своєму нормальному розвитку, я не замітив, ми не замітили. Так що, друзі, а щодо китайського раннього, так зовсім. Навіть <laughs> по другому разу росте. І це при тому, друзі, ну, я вам просто заострюю вашу увагу на тому, що з прошлого року ці томати ростуть. Так що, якщо у вас трапиться така ситуація, пробуйте, садіть, нічого страшного. Головне при висадці, щоб розсада не переросла, коли ви її затримуєте, її вже треба висаджувати, вона там вже з цвітом, отоді ситуація гірша. А коли в фазі між тим, що зійшла розсада і що вона квітне, то нічого страшного. Результат є, можна сидіти. От такий у нас получився експеримент щодо цих трьох сортів томатів, які посаджені в прошлому році, друзі. Ну, от якщо було комусь цікаво, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб і далі дивитися і за нашою працею, і нашими експериментами. Всього вам доброго.